Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні в гостях дві дівчинки.
Юля. Юля. Уля. Привіт.
І сьогодні ми з вами поговоримо про нашу планету.
Земля – наша годувальниця, наш спільний дім, в якому створені для нас абсолютно унікальні умови, що дозволяють нам не тільки виживати, а й насолоджуватися життям у всій її красі і різноманітності. Вона віддає нам себе цілком, беззаперечно дарує свою любов. Чим же ми їй віддячуємо? Вже здавна в різних країнах світу це питання поставало. Людство, нарешті, звернувши увагу на свою роль у житті Землі, задумалось. Так, офіційно починаючи з 2010 року у наших календарях на міжнародному рівні з'явився знаковий день – Всесвітній день Матері Землі, який відзначається 22 квітня. Дата святкування цього всесвітнього дня так само вибрана не випадково. Спочатку в цей день в США відзначався День дерев. Дерево часто символізує життя, здоров'я і екологія нашої планети безпосередньо залежить від наявності на ній дерев. Не дивно, що в національних календарях багатьох країн світу присутні подібні свята. Приміром, добрі традиції лісопосадок були притаманні нам на просторах нашої рідної України з далеких часів. У новітній незалежній Україні, починаючи з 1998 року, в третю суботу квітня відзначалося національне свято День довкілля, яке з'явилося саме завдяки щорічному проведенню в цей день акції «Дерево життя». Польща відзначає День лісопосадок, в Алжирі відзначають щорічно День посадки дерев, Японія – День зелені. Давайте ми з вами разом розфарбуємо малюнки. Ви можете це робити кольоровими олівцями або фарбами. Також буде чудово, якщо ви намалюєте свій малюнок.
Бережи природу в будь-яку погоду, восени і взимку, влітку, навесні. Дивна природа для свого народу, то любов і шана, промені ясні. Природа – це диво, природа – це радість, джерела світу і дзвінкий струмок. Її плекаєм, про неї дбаєм, зустрінем сонце і світ зірок.
Квіти і дерева, річки і моря, на палітрі фарбами засяє вся земля. Хто цінує небо, і ліси, і гай, той природу любить і свій рідний край. Природа це диво, природа це радість, джерела світу і дзвінкий струмок. Її плекаєм, про неї дбаєм, зустрінем сонце і світ зірок. Вся наша родина, від батька до сина, Україну славить, червону калину. Хай квітує земле, рідна Полтавщина, неповторна, чиста, ти у нас єдина. Природа це диво, природа це радість, джерела світу і дзвінкий струмок. Її плекаєм, про неї дбаєм, зустрінем сонце і світ зірок.
Ось такі малюночки намалювали наші дівчатка. Давайте ми зробимо з них велику-велику виставку. А ви, друзі, присилайте нам фото своїх робіт в групу Viber. До побачення, дітки!
До побачення. Бережи природу, в будь-яку погоду.